Ты первый раз к нам приходишь? Да. Да. Скажи, у тебя есть какие-то жалобы? Ну, давай мы тебя послушаем, раздевайся.
Кардіолог інституту імені Амосова Наталія Кучкова оглядає дітей, у яких виявлені або є підозра на патології серця. Восьмикласнику Данілу пощастило. Спеціалісти у нього пороку не знайшли, тільки шуми. Обстеження хворих проводиться у рамках всеукраїнської програми «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф».
Здесь есть аппарат УЗИ, специалисты. Ну, мы им пытаемся помогать на протяжении всех этих лет. За эти годы было прооперировано много деток. Вот, и совсем недавно мы приезжали, тоже делали осмотр детей, потом они приезжали к нам на консультацию в институт. Ну, пытаемся по возможности всех желающих посмотреть, посмотреть на УЗИ-аппарате. Здесь приезжает из нашего института специалист, который делает осмотр. Вот. Ну и потом, если есть необходимость, дети приезжают, мы их быстро обследуем и оперируем.
А поки кардіологи-практики обстежували дорослих та дітей, науковці на конференції обговорювали існуючі проблеми галузі. На думку головного позаштатного спеціаліста МОЗ України Костянтина Руденка, серцево-судинним захворюванням приділяється недостатньо уваги державою і ЗМІ.
Близько двохсот п'ятдесяти фахівців сьогодні приймали участь в науково-практичній конференції. До цієї конференції ми постаралися залучити провідних фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова, провідні наші спеціалісти, провідні хірурги, які є лідерами в Україні в своїй галузі. Також до нашої конференції, до нашої програми залучені фахівці в галузі неврології і напрямок боротьби з інсультами.
На прес-конференції обговорили також перспективи кардіології. У планах ведення академічного курсу, присвяченого серцево-судинним хворобам серед студентів спеціалізованих вузів, проведення різноманітних семінарів.